України. Перед стартом кастингів третього сезону шоу X-Factor Оксана Марченко в заслуженій відпустці.
Червоні доріжки, фотосесії, концерти, оплески, автографи, перельоти. Саме такий графік життя у відомих людей, на яких ми так часто хочемо бути схожими. Ми прагнемо одягатися, як вони, говорити, як вони. Ми часто запихаємо себе в рамки їхньої поведінки і моделюємо таким чином свою. Ми слідкуємо за подіями, які відбуваються у житті улюбленої зірки. Обов'язково дивимося фільми з улюбленим актором та ходимо на концерт улюбленого співака. І в повсякденному житті намагаємося в усьому бути схожими на обличчя з глянцю. Та хто насправді достойний того, щоб його наслідувати і брати з нього приклад? Хто повинен бути для нас еталоном? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю!
Те, що нас захоплюють ті чи інші риси характеру відомих людей, нічого поганого за собою не несе. А навпаки, допомагає нам змінитися на краще і розвинути у собі ще одну гарну рису характеру. Але якщо якась знаменитість стає для нас еталоном для наслідування в усьому, і ми хочемо все достеменно повторити, не аналізуючи, добре це чи погано, то просто ризикуємо стати чиєюсь невдалою копією, прожившої не власне, а чуже життя. Хто є зірцем та на кого хотіли бути схожими жителі нашого міста, запитаємо у них самих.
Людина повинна бути схожа сама на себе, а не на когось. Е, Тому я впевнений, що кожен повинен вибирати свій шлях і йти до своєї мети.
Треба самому розвиватися, е, хотіти, щоб інші хотіли стати таким, як ти.
Відомих людей. Я б, ну, я ніколи не хочу бути схожа ні на кого. Ну, у мене така позиція, що я така, яка є. Ну, є, наприклад, з політиків, до кого я прагну, але це так, це декілька рис характеру. Сказати, що хтось це мій еталон, це нема такого.
Ну, взагалі-то кумирів шукати можна, але ж не варто. Ми кожні самі по собі, ми індивідуальні. У нас є свої плюси, є свої мінуси. Ем, проте е, досить багато людей намагається бути схожими на когось, е, бачать своє майбутнє в тому, щоб виглядати, розмовляти, навіть думати, як хтось інший. Ідеал – це добре, але завжди потрібно розуміти, що Ти є індивідуальність, що ти є особистість, і потрібно прагнути до самоудосконалення понад усе.
Вважають, що більшість людей протягом усього життя потребують якихось орієнтирів, прикладів, згідно з якими і будують власне життя. І найкраще, якщо цим орієнтиром є сучасник, звичайна людина, яка досягла успіхів у певній сфері діяльності. Адже це дає нам переконання, якщо він зміг досягнути успіху, то і я зможу. Йти завжди легше, якщо є на кого рівнятися. Це наче опори, до яких ми свідомо або навіть частіше підсвідомо тягнемося. Часто приклад іншого надихає, надає впевненості, переконаності у власних силах. Звичайно ж, кожна епоха диктує власні взірці для наслідування. Сучасна молодь захоплюється зірками кіно і спорту, відомими музикантами, політиками і бізнесменами. Та важливо не переборщити, тому що ідеалізація будь-чого або будь-кого приводить до розчарування або до життя в ілюзорному світі. Адже фанати намагаються не лише наслідувати їхній гарний приклад, вчинки і риси, але й копіювати предмет свого захоплення. Та чи цікаво бути копією? Адже кожен з нас має власну індивідуальність і неповторність. Тож за будь-яких обставин, я гадаю, варто залишатися собою. Та для одержимих зіркою фанатів моя думка однозначно виявилася б хибною. Адже, на жаль, є ті, які не просто захоплюються творчістю чи досягненням успішної людини, а сліпо намагаються прожити їхнє життя. Заради своїх кумирів фанати готові на все. Поцупити особисті речі зірки, які слугують згодом талісманом, стояти годинами біля будинків в очікуванні кумира. Також особливо важко вони переносять смерть зірки. До прикладу, не змогли жити без музиканта Віктора Цоя як мінімум семеро людей, які покінчили життя самогубством біля його могили. Усвідомлюючи всю серйозність цих подій, важко зрозуміти, що спонукає людей до такої поведінки. Тому розібратися у цьому сьогодні нам допоможе психолог.
Для того, щоб зрозуміти, чому люди створюють собі кумирів і взагалі поклоняються ідеалам, нам необхідно звернутися до механізмів соціальної психології. Одним із таких механізмів є механізм наслідування. Французький соціолог та кримінолог Жан Габріель Тард вважав, що наслідування є необхідним для соціального розвитку як особистості, так і цілої нації. Проте слід відзначити, що під хворобливе наслідування підпадає дуже цікава категорія населення. Ще в дев'ятнадцятому столітті Тард виявив, що зазвичай Низькі соціальні класи наслідують людей з високим статусом. Чому так відбувається? Підсвідомо люди вірять, що якщо вони будуть подібні до своїх кумирів, тобто будуть а, наслідувати їм якісь манери поведінки в словах чи одягу, вони стануть більш впевнені в собі, вони стануть більш успішними і багато чого доб'ються в житті. Насправді в цьому є небезпека, тому що якщо людина а, так думає, з часом вона починає перекладувати відповідальність за своє життя на якусь таку магію наслідування. Якщо ви відчуваєте, що ви дуже сильно захоплюєтесь кимось, слід задати собі певну низку питань. Що дає мені це наслідування? Для чого я це роблю? Якщо ви хочете просто стати кращим або ближче спілкуватися з людиною, це є нормальним. Якщо ви просто хочете знайти себе в цій людині, або вам не вистачає якоїсь впевненості, слід вже потурбуватися про це. Себе краще пошукати в чомусь іншому. І взагалі, шукаючи ідеалів, шукайте таких ідеалів, які можна було би наслідувати.
Ідеал. Кожен із нас шукає його, навіть не підозрюючи, що він уже більше двох тисячоліть стоїть перед дверима наших сердець і терпеливо чекає, коли ми впустимо його. Ісус Христос – взірець, який достойний того, щоб ми його наслідували. Адже на сторінках Біблії написано, що Він, подібно до нас, був випробуваний в усьому, але не згрішив. Господь нас закликає: навчіться від мене, бо я лагідний і серцем покірний. Чи, до прикладу, ті, хто йде вслід за мною, той не ходить в темноті. Також Павло говорить: будьте наслідувачами мене, як і я Христа. В свою чергу апостол Петро зауважує: на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб ми пішли слідами Його. Ці слова Петро та учні Христа виконали у своєму житті. Вони стали його послідовниками, про що нам говорить текст, записаний у тринадцятому розділі Дії святих апостолів. А бачивши сміливість Петра та Івана і спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Підсумовуючи усе вище сказане, можу лише процитувати слова, записані в п'ятому розділі послання до Ефесян. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Одного разу Оскар Уайльд сказав: «Будь собою, всі інші ролі вже зайняті». Це означає, живи згідно з високих моральних принципів, залишайся особистістю, навчайся, розвивайся, працюй, подорожуй і зараз приймай рішення, про які в майбутньому не будеш шкодувати.